Доброго дня, дітки! Зараз настала зима, принесла нам сніг і мороз. Зимонько, де ти? Намети замети, ми тебе зустрічатимемо з лижами і санчатами, з ковзанами на льоду. А зима гукає: йду. Діти, хто до нас завітав на гостину? Так, це сніговик. Він дуже любить зиму та сніг. Сніговик прийшов до нас із подарунками від зимоньки зими. Розгляньмо їх. Ось один із подарунків. Це сніг. Сніг який, малята? Сніг білий, холодний. Снігом можна гратися. Як можна гратися снігом? Можна ліпити сніжки. А ще сніговик приніс нам сніжки. Дітки, які сніжки? Сніжки круглі, білі. Із сніжок можна побудувати гірку, а із гірки можна кататись на санчатах. Я лечу, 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 накатаюсь, то схочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз, на галявині зупинись. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санчати мчать, а на гору не хотять. Дітки, ще снігу ліплять сніговичків. Дітки, давайте зліпимо друга для нашого сніговичка. Для того, щоб зліпити сніговичка, нам знадобиться великий круг, середній круг і маленький круг. Починаємо ліпити сніговичка із великого круга, потім середнього і маленького. Це голова сніговичка. Гілочки – це ручки нашого сніговика. Одяг прикрашаємо ґудзиками червоного, зеленого і синього кольору. На шию одягнемо шарф, на голову капелюх, а морквина – це наш носик сніговика. Молодці, малятка! Ось такий у нас вийшов сніговик. До побачення!